Привіт всім! Сьогодні покажемо вам частинку луцького авторинку. За вашими запитами зробили підбірку кросоверів від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Розпочнемо з цих двох варіантів. Перша Audi к'ю п'ять дві тисячі шістнадцятого року з двохлітровим бензиновим двигуном і автоматичною коробкою передач. Повний привід, пробіг сто вісімдесят три тисячі кілометрів. Вартість автомобілю чотирнадцять тисяч двісті доларів. Наступна Mazda сі ікс п'ять тринадцятого року, два і п'ять бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, пробіг двісті сорок тисяч кілометрів, вартість авто одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, хорошій комплектації, пробіг двісті сорок тисяч кілометрів, ціна авто одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Ще знайшли такий Hyundai Santa Fe дві тисячі шостого року, два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів, вартість автомобілю десять тисяч дев'ятсот доларів. І ще такий Hyundai ей ікс тридцять п'ять дві тисячі десятого року, два і нуль дизель, механічна коробка передач, повний привід, пробіг двісті шістдесят тисяч кілометрів, ціна одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Е, ще одна Mazda сі ікс п'ять, але вже дизельна, дві тисячі дванадцятого року, двигун два і два дизель, автоматична коробка передач, повний привід, хороша комплектація, вартість автомобілю чотирнадцять дев'ятсот. Повне відео дивіться у нас в YouTube каналі.